Доброго осіннього ранку! Осінь загадкова гостя, непомітно прийшла в гості. Там же, де прийшла вона, золотом блищить трава. Там, де сіла відпочити, уже дощик капотить. Погляньте, а хто ж до нас в гості завітав? До нас в гості завітав кленовий листочок. І сьогодні ми разом поговоримо про чарівну пору року. А щоб дізнатися про яку, треба відгадати загадку. У садах, гаях блукає, жовте листя одягає, золотисту стелить простінь, жде сестрицю білу в гості. Дітки, ви здогадалися? Це осінь. Сьогодні ми поговоримо про осінні явища. Непомітно з'явилася осінь, день коротшим стає щодоби. Глянь, берізки вже золотокосі, і в дубів багряніють чуби. Вже у теплі краї відлетіли сенцелюбі дзвінкі журавлі. Не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує, восени врожай збирає на городах і садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька, під пеньком знайшла грибок, охопила і хутенько заховала в теремок. Водить осінь хороводи, то із листя, то з дощів. На прогулянку виходять парасольки та плащі. А тепер, дітки, наш листочок хоче з вами пограти в гру. З якого дерева листочок? Діти, погляньте, з якого дерева листочок? Так, з клена, а листочок кленовий. А це з якого дерева листочок? Так, з дуба, а листочок дубовий. А цей з якого дерева листочок? Молодці, з берізки, а листочок березовий. А цей листочок з якого дерева?
Так, каштана, а листочок каштановий. А цей листочок з якого дерева? Так, з горобини, а листочок горобиновий. А ось цей листочок з якого дерева? А листочок липовий. А зараз спробуйте самі назвати, з якого дерева листочок. Кленовий, дубовий, березовий, каштановий, горобиновий, липовий. Молодці, гарно пограли.
Послухайте казку, як берізка листя роздарувала.
Позолотила осінь берізку, заблищала вона, засіяла. То не пройде, сяк милується. От би мені таке вбрання, сказав мураха, дивлячись на її жовте листя. Візьми, будь ласка, відповіла берізка і скинула один листочок. Зрадів мураха, схопив листочок і до мурашника поволік. Якби до мого капелюха таку золоту пір'їну, позаздрив гриб підберезник. Візьми собі золоту пір'їнку. Скинула береза ще один листочок. Схопив його підберезник, до капелюха оксамитового причепив. Стоїть, не дихає від щастя. І мені листячка золотого трохи, попрохав їжак. Гойднула берізка гілками, жменю листячка струсила, Покачався по них їжак, начепив на колючки, золотою кулькою покотився додому. От би по моїй зеленій сукні твої листя розкидати, не було б на світі дерева ошатніше за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені не жаль, сказала береза. І все своє листя золоте струсила на ялинку. Глядь, а сама ні з чим залишилася. Все до останнього листочка роздарувала. Заплакала тоді береза, де моя краса? Тут вітер підлетів, почав утішати. Не плач, не журись, прийде весна, подарує тобі нові вбрання. Не плач, не журись, не журись, загойдалась берізка, слухаючи ласкаві вітрові слова, та так і заснула. На цілу зиму заснула. Відтоді й повелося, як тільки роздарує берізка своє золоте листя, так і засне на цілу зиму, щоб скоріше весни діждатися.
До побачення, малята! До зустрічі!